Гарний який кінь. Єсть. Всім привіт. Так, ну нарешті я дійшов до цього березового лісу. Наступний вихід у пошуку грибів. У нас, так само як скрізь в Україні, пройшли. Ну, у нас іменно такі невеликі були дощі. Не так, як в інших регіонах, як там люди розказували. Але і тут, на Чернігівщині, цілу ніч пройшов дощ. Зачекав я один день після того, та й думаю, вийду гляну. Надії, що щось у березовому може бути мало, тому що цей ліс виключно такий літній. На початку літа тут виходять білі підберезовики і всяке таке. Але пройтись варто. А раптом щось буде. Тому пішли, подивимось. Буде березовий ліс, ну і потім зайду в сосновий. Можливо, ще десь буде маслюк. Ось така от краса. Походимо тут, подивимося. Ходжу по березняку десь уже півгодини. І всередині лісу, і з краю. Поки що нічого не зустрічається. Абсолютно у нас порожній ліс. Хоча в інших регіонах, навіть тут недалеко на Київщині, вже люди збирають підберезовики, підосиновики. А в нас було дуже холодно, тому очікувати ще, мабуть, зарано. Тиждень потрібно, щоб десь так пройшов. Потім, можливо, буде гриб. А поки що нема. Тому зараз переплановую маршрут і підемо все-таки в сосновий ліс. Можливо, там будуть маслюки, можливо, ще щось. Тому пішли туди, ще подивимось, що там з грибами.
Зайшов я все-таки в своє секретне місце. Так, тут сюди мало людей ходить, тому що воно далекувато від села. І перші знахідки вже є. Це, звісно, що не може не радувати, тому що подивіться, який молодий, прекрасний гриб. Ось один і другий. Я впевнений, що вони хороші. Однозначно будемо їх забирати. Ну що ж, почин є. Цих забираємо і дивимось далі. Бачите, стою на краю отакої от молодої посадки. Там от далі, де сосни, в самому лісі взагалі нічого нема. А тут вже навіть і переросли, да? Ще чергові. Отакі бамбули. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що ж ти поробиш? Що ж ти поробиш? Ну оцей такий. А ну. Ні. Ніби бачите, жовтенький, але червивий. Ну що ж будеш робити? Нічого, будемо дивитися далі, при тому, що тут ще є гриб. Так, де я бачив? Десь я ж бачив. Ось. Дощовики. Ну, це маслюки, що ж ти поробиш? Нарешті, нарешті хороший екземпляр. Забираємо. Так, що тут із сусідом? Давайте цього сусіда сюди. Ну. Угу. Так, потім буду дивитися. Так. Пробитість є, але потім переберемо. Потім. Так, ще десь були. Ага, от ти поміть його, як він тут сидить, подивіться, в траві. Опа. Так, цей гриб мінус. А що з цим? Такий на вигляд біленький, красивий. Що з цим грибком? О, та подивіться, як його поїли. Такі є жуки, скарабеї. Це може слимаки? Ну, не знаю, не знаю. Нехай, мабуть, лишається тут. Все-таки по чуть-чуть дає щось. Так. Кошик тут, значить тут є гриби. Все вирішив так одним кадром показати, де вони. Угу. Також ні. Бачите, ну, це маслюк, що ж ти поробиш? Це маслюк. Шановні. Також ні, в такому розмірі це велика удача знайти, щоб вони були хороші. Пройшли дощі, пішло тепло, гриб дуже швидко виростає і приходить в некондицію. Але сам факт, що вони є, вже приємно. Гриб є, але знайти хороших проблематично.
Так, обійшов також тут один п'ятак. Немає. Але під цією сосною ще деякі вон видніються. Вид у них такий, скажімо, більш до плюса. Ну, що ти будеш робити? Червивий. Так, сьогодні, звісно, дякувати Богу, пощастило знайти гриби. Але от з їх кондицією нічого не поробиш. Ці лишаємо тут. Ех, в кошику небагато. Не знаю, штук 5 чи 6 грибів, яких в міру хороших, але нічого. Добре, що і так є. Так, коли знаєш специфіку грибів, де вони можуть рости іменно в таку пору, то все-таки знайти їх набагато легше, ніж шукати Бог знає де. Так, пробираємося і дивіться, що тут. А тут он які. Ось один, другий, третій. Ось такий величезний четвертий. Так, що нема? Ну, більше нема. Але все рівно хороше місце. Будемо і ці забирати. Гриби є, треба тільки уважно дивитися, тому що тут такий настил, плюс трава виросла. Не зовсім зручно їх помічати. А вони та є. Гляньте, ось який ще один сидить. Так, тут грибок. Рухаємось далі. Ось іще один. Після дощу пішли гриби. І ще один. Отакий от. Чудово, чудово. Ті попередні гриби, що вам показував, майже всі були червиві. Які вони не були гарними, але. І ось також червивий. І цей. Ну що ти поробиш? Гриб є, але знайти хорошого непросто. Дивимося ще, має бути ще. Навіть заходжу в таку от гущавину лісу, тому що тут в таку пору минулого року я, здається, 29 чи 30 травня знаходив білі гриби. Ну, цього разу нема, що ж ти поробиш? Немає. Ой, дайте якось пройти. Вітки б не затримали, вибачаюсь.
Це мене затримало, але знову така от міні-поляна. Міні-поляна маслюків. Надію, що вони хороші. Нема, тому що навіть по вигляду вони такі собі. Не будемо їх і навіть зрізати, бачите. От, тут такі малі вже попропадали. І оце великий. До речі, це великий, він самий такий ніби. Ні, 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 ні. Нічого тут хорошого. Але сам факт наявності. Що ж, вже чимало сьогодні знайшли грибів. Але бачите, кондиція підводить. Ну нічого. Так, ще щось знайшлося. Це добре. Зозуля кує. От. Подивіться, які тут причаїлися гарнюки. О, такий от красень. І ось ще один. Хіба не гарний гриб? Чудовий гриб. Цих також будемо забирати. Супер. Просто супер. Ось тут така молода, примолода посадка. Сосни взагалі чуть більше пояса. Ну такі деякі доходять до 2 метрів тільки висоти. Гляньте, який тут. От він один, але який красивий гриб. Ой-ой-ой-ой-ой. Однозначно забираємо цього красеня. Просто ідеальний гриб. Ідеальний. Перейшов я з того маленького, з цієї маленької посадки. Зайшов на протилежну гору. Ось тут такі от красені. Ці однозначно будуть хороші. Але це ще не все. Думаю, тут з цієї групи також може щось можна буде вибрати. Так, де вони? А, ось вони. Подивіться. Ці вже старші, але будемо перевіряти. Ось такі от гриби. Є? Гриби є. Чудово. Іменно на цій горі всі гриби шикарні. Так, навіть ті попередні, які я там перебрав, тільки один був червивий. А ось тут ще один. Давайте вже хоч, а то я все постійно ходжу і не показую, що вони тут по якості. Ось. Давайте цього одного гарнюка. Опа. От бачите, казав, <laughs> хороші. А цей ні. Ну, нічого. Головне, що він тут ріс. Нехай лишається тут. Це другий з цієї гори. Десь десяток знайшов хороших, а другий такий собі. Ну нічого.
Іду вже в напрямку дому, спустився з тих соснових лісів. І тут така от є стара місцина. Колись тут була ферма. І подивіться, що тут росте. Це рядовка травнева. Буду її забирати однозначно. Ось купа. Так, це нехай тут лежить. Тут ось грибки молоденькі. Ось грибок. Так. Думаю, так десятка два і тут буде, тому що там ще далі є. Ось вона. Ось. В старих яблунях. В старих яблунях. Ну чудово. Зараз ще й цих грибів підзбираю. Ну що, починали грибний похід у березовому лісі і будемо тут і закінчувати. Фух, поки зайшов сюди на підгірок, де пройшовся так нормально, тому що мені додому чимало ще пройти кілометри два по цих горах, то таке. А результат, подивіться, який. Ось отут у нас маслюки, які я зібрав. А тут он в пакеті, я не знаю, можливо, десь там півсотні рядовки. Ну, маслюків сьогодні було дуже багато. Все, кажуть, в кадр не помістиш, але все-таки ж, як сказати, 8 з 10 червивих. Але сам факт присутності грибів то вже є чудово. Так що на сьогодні похід завершений з таким от результатом. Ну а вам дякую за увагу і всього найкращого. До наступних зустрічей. Па-па! Скоро зустрінемось. Чекаємо на білі.